Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 15. Завдання у нас наступне: записати число у вигляді суми розрядних доданків. І так, давайте розглянемо перше завдання. І так, у нас є число 7383. Давайте його запишемо. 7000 плюс 300 плюс 80 і плюс 3 одиниці. Давайте перейдемо к другому прикладу. 20 730. Так і записуємо. 20 тисяч, 0 не записуємо, плюс 700 плюс десятків 3, тобто 30, і 0 не записуємо. Наступне завдання. Записати 100 тисяч 200. Так, записуємо 100 тисяч плюс нулі не записуються, 200. Так, добре. І останнє число 123 749. Записуємо 100 тисяч плюс 20 тисяч плюс 3 тисячі плюс 700 плюс 40 і плюс 9 одиниць. Отаке просте завдання. І так, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.